В українському шоу-бізнесі існує думка, що саме завдяки татові Олени дует е, Тамерлана та Олени Омаргалієвої став відомим. Що саме тато увімкнув весь адмінресурс Черкас, який можливо, аби донька стала відомою.
Вона боєць, я впевнений в тому, що вона досягла, це її повна заслуга. А тато тільки трохи спочатку допомагав. І все.
Скільки коштував татові успіх доньки?
Я ніколи не підраховував, ніколи не підраховував.
Ну, це десятки тисяч доларів.
Ні, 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 ні в коєму разі. Це, я думаю, це десь в рамках двадцяти п'яти-тридцяти тисяч доларів.
Чи зараз запрошуєте Олену співати вже як відому співачку у Черкаси?
Недавно відбулися місцеві вибори, і я запросив її, щоб вона заспівала е, для тої місцевості, в якій я працюю державним службовцем, в Черкаському районі.
Спочатку ви вкладали в доньку гроші, а тепер донька відробляє вас, агітуючи за вас на виборах, які зовсім нещодавно були в Україні.
Вона просто допомагає татові. Я вважаю, що це абсолютно були сімейні пит-, сімейні питання. У нас на Черкащині дуже багато фанатів. І, до речі, сьогодні я спеціально для наших місцевих жителів, ми замовили два автобуси і приїхали сюди сто чоловік з Черкащини подивитися на Оленин концерт. Але ж вибори вже пройшли, а люди на концерті. Тому я вважаю, що це просто любов до своєї Черкащини. І Олена з великим задоволенням завжди приїжджає додому. І коли в неї є бажання, вона співає.
Олена зрозуміла, Олена донька, як можна татові відмовити за тата поагітувати. А які стосунки з зятем? Чи він не проти її їздити агітувати за свого тестя?
Він прекрасна людина абсолютно, він прекрасний батько. І у нас з ним склалися дуже гарні, теплі стосунки.
Молодша донька також співає.
Буду с тобой яркой звездой, только твоей, самой родной.
Тобто я так розумію, що і молодша донька буде зіркою.
Молодша донька співає, але сьогодні вона займається двома прекрасними нашими онуками. Тому я думаю, що сьогодні вона зробила невеличку паузу і, можливо, через рік повернеться до цього питання.